Такого ще не робила жодна компанія. Сьогодні ви можете обрати наше нове обличчя. Разом з вами ми оберемо новий логотип 3D Metal Tech. Погнали! Два слова про те, чому ми вирішили оновитися. По-перше, нам уже 5 років. А ну, якось за традицією, знаєте, там, наприклад, автомобілі роблять рестайлінг кожні 5 років і потрібно щось оновити. Плюс за цей час ми пройшли доволі великий шлях від амбіційного медичного стартапу до якоїсь промислової і медичної компанії, в якої є виробництво, різні напрямки і так далі. Ну що ж, як це буде відбуватися? Ми будемо показувати тут варіанти цих дизайнів і, власне, вони будуть підписані там. А ви будете в коментарях писати, який варіант вам найбільше подобається. І дуже буду вдячний, якщо ви зможете там не тільки написати просто варіант, а якось обґрунтувати. Наприклад, там подобається, тому що це буде супер топово, щоб зрозуміти фідбек від вас. А також, якщо якийсь варіант супер не сподобався, типу там я не можу вибрати, але оцей точно ні. Теж напишіть, це теж буде цікаво, корисно. Багато хто з команди зможе це подивитися, тому що я знову ж таки кажу, поки що в нас таке маленьке лампове ком'юніті і є оця взаємодія. Це дуже важливо. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3 і варіант номер 4. Ми вирішили, що дизайн нашого нового логотипу повинен відповідати тому, що як ми зараз себе позиціонуємо і як ми зараз відчуваємо себе як компанія на ринку і взагалі. Адже у 2025 році ми розширили свою діяльність в концепцію 3D Metal Tech, твій хаб 3D друку. І, власне, новий логотип потрібен для того, щоб він відповідав цій новій концепції. А саме, у нас є медичний і промисловий напрямок зараз. І в немедичний, а саме промисловий напрямок входить такі послуги, як ферма FDM 3D друку в промислових масштабах для корпоративних замовників, промисловий SLS 3D друк, 3D друк металів, зараз в доступі 5 сплавів, а також ЧПУ обробка пластиків і алюмінію. Медичний напрямок діяльності, власне, включає виготовлення власного продукту пацієнтоспецифічних імплантатів Neobionix. Це і для нейрохірургії, ортопедії, травматології, щелепно-лицевої хірургії, ну і ще для ветеринарії, але там вже трошки інше. Або надання послуг 3D-друку медичного для різних біоінженерних лабораторій, як в Україні, так і за кордоном. До речі, наш власний продукт пацієнтоспецифічні імплантати Neobionix в цьому році теж почали експортуватися за кордон. Ми стали, можливо, єдиним українським виробником ендопротезів, який експортує свою продукцію. Прикольно? Прикольно. Власне, новий логотип ми хочемо, щоб він відображав ось цей стан речей, ось цю нову концепцію, нову парадигму, в якій ми як компанія зараз живемо і в якій ми як компанія зараз розвиваємось. Перший логотип 3D Metal Tech, той, який зараз ми використовуємо, це більше логотип якби мій, ніж ніж те, що він відображає про компанію щось. Тобто він більше відображає мене, тому що на той момент я його розробляв з дизайнером і маркетологом іншої компанії, яка просто згодилася допомогти в цьому процесі, бо я не мав цьому досвіду. І, власне, через це він відображає якісь мої переконання і упередження, плюс якийсь мій досвід. І в ньому, власне, приховано багато якогось особисто мого сенсу. Ну, по-перше, ось ці от трикутнички, з яких воно складається, в принципі, фірмовий стиль наш і на лого вони відображені, це трикутнички 3D-моделей в STL форматі. І це якраз передає оцю технологічність, що ми в 3D-друці працюємо з таким форматом, з цими моделями, і він складається з цих triangle, з трикутників. Концепція котячого на логотипі пов'язана з тим, що мені подобався логотип Mektory в Талліні, в Естонії, де я в свій час приймав участь в стартапах. Ми проходили там кілька програм стартапних з своїми стартапами і мали два успішно запоротих стартапи з Женею. До речі, передаю привіт. Прикол був в тому, що кожен наступний наш стартап, він доходив трішки далі, а тоді провалювався. Тобто в нас був досвід, який ми здобували, переносили його на наступний проєкт, заходили трошки далі, знов десь провалювалися. Ну і, власне, в чому великий бонус, що той досвід, який я отримав там в Mektory, я міг застосувати і використати при роботі вже тут в 3D Metal Tech над цим проєктом на самому початку. Ось так от виглядає логотип Mektory. Там теж такий тигр. Мені він дуже подобався. Тому це перекочувало. Якщо уважно придивитися, то сам напис ще 3D Metal Tech, 3D Metal Tech. Тут зашифрована логотип університету, де я, власне, навчився 3D-друку металів, де я робив свою аспірантуру тощо. Тому це теж от така особиста річ, яку я перетащив в цей логотип. Там історія була така, що дизайнер просто намалював один з варіантів, і там просто можна було чуть-чуть посунути оцей нижній напис, і якраз би оце так відповідало. Тому це така ідея в мене виникла в процесі роботи над цим. І от 5 років це неслося таким от прихованим змістом, яке знало там дуже вузьке коло людей. Це частина мене, це така дуже особиста була історія, цей логотип. Але зараз час іде, ми змінюємося, час змінюється, потрібно відповідати цьому часу, потрібно відповідати тому, що відбувається навколо, і тому, де є компанія. Отже, на перший погляд може видатися, що в нас за попереднім логотипом ніби є якісь приховані сенси, які там були вкладені. А зараз у нас є новий логотип, який типу пустий, за ним ще нічого не стоїть. Але насправді це треба розглядати трошки з іншого напрямку, скажімо так, що от є старий логотип, і це в нас є фундамент, тобто це та база, на яку ми спиралися. Пройшов якийсь час, там фундамент він вже затвердів, і зараз пора будувати стіни, а стін ще немає, ми їх будуємо разом з вами. Тобто сенс вже в тому, що, наприклад, ми вибираємо цей логотип разом з вами, тобто ми закидаємо вудочку в майбутнє і потім до цієї вудочки підтягуємося. Ось. Ну, а потім вже будуть якісь подальші зміни, тобто буде якийсь ще редизайн через, там, не знаю, 3, 4, 5 років. Це вже там або другий поверх, або якийсь дах і так далі. Тобто це вже буде з будівельними аналогіями якось отак. Але зараз ця концепція якраз полягає в тому, що в спільному виборі і в руху так в майбутнє.
Отже, ми з дизайнером створили кілька концептів. І основна задача, якісь вводні дані, було те, що трикутники повинні зберегтися як фірмовий стиль, тому що це якраз те, що залишилось незмінним протягом цих років, тобто 3D-друк, 3D-моделі, STL-формат, Triangles, оці всі речі. Але саме лого потрібно оновити і якось освіжити, оживити в стилі мінімалізм. Ми дуже любимо стиль мінімалізм. Це от ТЗ, яке було дизайнеру, і ось з якими варіантами вона до нас вийшла. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3 і варіант номер 4. Але чому ми зараз вибираємо його з вами? Вам цікаво, до речі? Ну, я все одно розкажу. <laughs> Тому що коли я був один в цьому проєкті, я якось опирався на власний досвід. Зараз у нас є маленьке таке лампове ком'юніті, де ми можемо разом з вами опертися на наш спільний досвід, на наші спільні смаки. Чому цього не зробити? Ми з командою уважно протягом наступних 5 днів проаналізуємо всі коментарі і зробимо якусь статистику. Також ми паралельно, напевне, запустимо щось подібне в Інстаграмі та в якихось наших соцмережах. Зведемо все вкупу і отримаємо результат. Також, якщо у вас є якісь додаткові ідеї, тобто можете ним також ділитися. Не соромтеся, можливо, це буде наш наступний ребрендинг через 3-5 років, або ми навіть змінимо весь цей концепт. Ми дуже гнучкі і дуже відкриті до цієї взаємодії. Але основне, що саме ви впливатимете на наш вибір і на наші рішення. Я наперед дякую кожному, хто долучився до вибору нашого нового логотипу. Дякую вам. Ну і насправді це лише початок. Попереду на цьому каналі багато чого цікавого. Тому підписуйтеся, ставте лайк до цього відео. Ну і голосуйте та обирайте свій варіант в коментарях. До наступних!